Recording in progress.
Recording in progress.
Валера, привет.
Привет.
І так,
Всім глазком привет.
минулого разу ми з вами зупинилися, у нас була гра «Маскарад», де треба було обвести кружечками ті слова, в яких приголосні всі глухі. На позначеннях, де приголосні записані в записаних словах букви, які замаскували парні дзвінки звуки. Ну, це вже друге завдання.
Шапка, коса.
Спочатку, де всі приголосні глухі. І ми з вами сказали, що у нас в слові шапка, коса, потік є такі слова, де приголосні всі глухі. І стоять букви на позначення глухих приголосних. Так? Це був перший крок. У першому рядочку скільки було таких слів?
32.
Скільки? Сторіночка 24. У першому рядочку у нас було скільки?
Шапка і шапка, і коса.
І потік. П, Т,
Три. Три.
Три. Далі дивіться, другий рядочок. Ми говорили вокзал. Звуків зовсім немає.
Ні.
Там стоїть буква К, але ж, вибачте, це словникове слово.
Пісок можна.
Пісок можна. От пісок, П, С, К, тиша.
Тиша можна.
Так, футбол не можна, тому що там Б, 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 голос і шум.
Тиша можна.
Тиша. Тут два слова.
Шепіт можна.
Пісок і тиша.
Шепіт можна.
В третьому рядочку ми обвели слова. Які?
Шепіт.
Третє.
Шепіт. Шепіт.
Шепіт і
Кіхті.
кіхті, правильно. Там стоїть буква Г на позначення звука. Кіхті перед глухим Т. Кіхті. Ми пишемо Г, тому що ми перевіряємо, у нас кіготь. Кіготь. Обвели кружечками всі ті слова, де у нас приголосні глухі. Що у нас було других? Друге. В записаних словах підкресли букви, які замаскували парні дзвінки, звуки під глухі, а парні глухі під дзвінки. Тобто, що у нас було?
Де у нас? Саме в слові кігті, так? То у нас кігті, я пишу Г букву, а що я вимовляю? Я ж те вимовляю кіх, х. Так само в слові молодьба. Я пишу т, т, а вимовляю молодіба, д, б. Дзвінкий перед дзвінким. Ще одне слово є. Вокзал. Я кажу вогз, гз. А записую букву К.
За.
От як цікаво все ж таки. Подивіться, я пишу інакше. Якщо я не можу змінити вокзал, вокзали, і що мені тепер робити? Якщо я не можу, то я повинна спіймати когось з дорослих і спитати, а скажіть мені, будь ласочка, ну мені треба написати правильно, а я не знаю. От зміню однину на множину. Форма нічого мені не дає, така зміна. То люди давно, діти, давно вже склали орфографічні словники. Ми з вами колись у першому класі, ну таке, розказали, і, може, хтось і не зрозумів. Але словників, діти, дуже багато. Дуже. Іншомовних слів, які ми запозичили з інших мов, і словників орфоепічних, як треба вимовляти, і словників морфемних словників, там, де можна подивитися, на які частини діляться слова. І словники орфографічні. Так я вам скажу, що орфографічні – це найуживаніші словники. Їх частіше за все люди купують, щоб подивитися, як правильно записати слово. Я вам, діти, у мене є колись нам на курсах пані Сосницька, дай Боже їй здоров'я, вона професорка, вона складає наші підручники, дивиться, щоб все було правильно. І ви знаєте, колись вона нам скинула до 20 різних словників. Товстих, худеньких, маленьких, повних, великих. І для того, щоб можна було вам користуватися, все ж таки, ми вибрали один, однаковий. У нас в класі також є словники.
Я так думаю, що ми повернемося в школу. Всі дітки знають, де вони лежать, в якій шухляді вони стоять. Перед уроком черговий завжди перед українською мовою роздає словнички, може, комусь на уроці знадобиться, а може, працювати будемо у словниках. І сьогодні ми також працюємо з вами в однакових словниках, в однакових, тому що шукати слово в різних словниках, коли діти кажуть, на якій сторіночці? На 28-й. Ой, а у мене на тій немає, а у тебе інший словник, то там, може, більше слів, і, може, вони розміщені якось інакше, може, шрифт інший, то шукати краще за все, якщо разом працюємо в однакових словничках. Однакові. Тепер давайте подивимося, як вони виглядають. Як вони виглядають? А де ж мені... О, тут у мене словничок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Моя рибочка, мені словничок треба. Мені треба словничок.
Який класний словник.
Так, це я вже приготувала на Азію.
До ЄДС.
Дивимося ми шкільний словничок. Звичайний словничок, укладач у нас Леонова, вона склала такий словничок. Тут у вас, бачите, все.
Алла Вікторівна, а у нас десь
А видах у нас рослини Китаю та Японії.
Ще?
В нас написано рослини Китаю та Японії.
Моя Так,
У нас немає.
тоді я ще раз заходжу. Мама ріднесенька. От бувають такі люди незграбні. Ну, словник?
Так.
Так, орфографічний словник.
Словник. Укладач Леонова, подивіться. І тут у вас навіть є зразочок, як користуватися. В цьому словничку він невеличкий, вміщено 4000 слів із кольоровими орфограмами. То тут вміщено, дивіться, велика буква.
І це ви називаєте невеличке 4000.
Це зовсім невеличкий. Я тобі покажу, який у мене вдома. Отакий товстий, товстючий.
Ого.
То словники бувають різні.
Так тут 4000 слів.
Бувають, перекладаються з англійської на українську, і з іншої, з російської на українську, і так далі, з української на якусь іншу мову і так далі. Подивіться, отак він виглядає, ваш словничок. У вас, діти, він у всіх є, бо я батькам скинула в Viber, і можна витягнути і дивитися, і можна в електронному вигляді, він є у всіх. Тут позначено, бачите, «ї» на позначення звука «й», «і». Звук «й» позначається буква «ї» на позначення двох звуків «й», «і». Стоїть кома і позначено, як буде у множині і у родовому відмінку. Ну, це ми ще не вчили. Оце, якщо я буду листати словничок, так він виглядає. Тут у мене передмова, де записано: дорогі читачі, перед вами словничок із серії шкільний.
І тут можна все подивитися. Усі слова розміщені за алфавітом. Ось бачите, як нам знадобився алфавіт? То я ж буду шукати слово і буду знати, ця буква, де вона у мене в кінці, спочатку алфавіта, чи листати словничок до кінця, чи може десь всередині. Належність до першої частини мови послідовно вказана. Так, ну це ми ще не вчили. Тобто тут можна побачити будь-що. Тут можна.
Алла Вікторівна.
Дивіться, для тих дітей, які не запам'ятовують алфавіт і ще не вивчили до кінця, у них є прямо у словничку на четвертій сторіночці український алфавіт. То я тоді, якщо мені треба знайти слово на букву В, то буду знати, що у мене на початку стоїть, буду шукати на початку сторіночки. А якщо у мене на букву Ф, то десь в кінці шукати, то перед вами для користування є алфавіт. Це список скорочень. Якщо буде написано «виг», то це буде вигук. А діти кажуть, що таке вигук? Ого! <laughs> Так, оце у нас вигук. Це коли людина вигукує. Так, ура! Так, так і так далі. І починаються слова. Бачите, всі слова. Береш слово, написано і слово, і у нас ще є родовий відмінок, закінчення родового відмінку. Так, от так він, цей словничок, побудований. Якщо у вас, діти, відкриті ваші книжечки, так, то я не знаю, я можу чи не можу зараз. Ні, боюсь, що я не зможу. Так, да.
Алла Вікторівна, можна нам розпечатати?
Можна що?
Можна нам, ви нам їх розпечатаєте?
Як?
Я...
4000 слів.
Ну да.
То можна взяти, якщо ти хочеш роздрукувати, то можна взяти, ну можна з двох сторін навіть, то можна навіть взяти і, ну, у нас підвальчики тут поряд в домі є, там, де можна роздрукувати, але тоді з двох сторін роздрукувати їх і якщо хочеться дуже. Ні, діти, я б не радила. Такий словничок, або він у вас в електронному вигляді є, або можна поїхати на балку і купити запросто. Купити на книжковому, книжковий у нас є, то краще його купити, ніж його роздруковувати.
Алла Вікторівна. Алла Вікторівна.
То буде дорого.
Алла Вікторівна.
Так, роздруковувати дорого. Кажи.
А в мене його нема, ми з батьками завтра купимо в Україні ТРК. Там є книга Левлі, там може бути.
Такий словничок є. Є, такий там є словничок. Ну, мені ж треба було на урок, тому дивіться, ми з вами зараз подивимося. Так, ми зараз з вами подивимося. А чи є у мене? Ні, не бачу я. Я не бачу. Ану, спробую зараз знайти. Так, електронний варіант. Якщо його відкрити, зараз він відкриється. Діти, вам видно?
Ні, тільки одні папки якісь.
Папочки. Да.
І все?
Есть место крылья.
Тільки файли видно.
І все? А оце видно?
Так.
Так. Що?
Вправий?
Папки?
Ні?
Ні.
Ні. Ні.
У нас папка.
Горе моє.
У нас папки якісь.
А ну ще. Тепер. Тепер видно?
Видно.
Так.
Так.
Видно. Так, і так
Так.
До.
ми з вами оце читали вдома. І коли читали вдома, побачили, що у нас зустрічаються такі слова, які ми можемо написати на слух: собака, кіт, слон, тигр. А далі пішли, дивіться, ведмідь проміжний, олень, щиглик. Я починаю його змінювати. Ведмідь, ведмеді, мі, ме, ні. Отут нічого, як було проміжний, так і залишається. Не знаю, не буду ж я весь час ставити рисочку. Олень, олень. Не буду ж я ставити рисочку. Олені, щиглик, щиглики. Все одно не наголошений. То я для того, щоб мені працювати можна, то я, звичайно, беру словник і буду шукати в словнику.
Можна вийти?
Слово ведмідь, олень, щиглик буду шукати в словнику. Треба вам сказати, що слово щиглик у мене в словнику немає, а мені треба його знайти. Слова щиглик у мене немає. Так, то мені треба спробувати зараз для того, щоб написати все це тут, пошукати в моєму словнику. Так, Зараз спробую подивитися, чи є у мене словник. Ні, тепер вже не бачу мого словничка. Куди він подівся, невідомо. Вилізла тепер інша. Інший малюночок виліз у мене, так? Ну, що ж його робити? Мені ж треба пошукати. То я буду робити наступне, діти. Для того, щоб мені працювати з цією і все записати, то мені треба вибрати в словнику, вибрати, а ми зараз так і вибрати в словнику саме ту букву, яку я буду записувати. Я відкрию словник, відкрию словничок на сторіночці 22 і побачу, що слово ведмідь написано з буквою Е. Значить, я закреслюю слово олень з буквою Е. Закреслюю. Я вибираю ту, яка мені не потрібна буква. Я закреслюю, вибираю букву щиглик І і ведмідь також. І олень. Олень у мене сторіночка 69, я зараз вам, діти, покажу її обов'язково, то мені словник знадобиться і він мені потрібний. Так, значить, давайте ми будемо записувати правильно слова. Спочатку я напишу слово.
А де цей словник?
Спочатку я напишу там, де у вас вільні рядочки, сторіночка 29, я напишу слово з пропуском, тому що у мене поки що,
26.
так, я записую
Алла Вікторівна, зошит?
сторіночка ваша в підручник ваш, там, де вільні клітиночки, я записую з пропуском. Потім друге слово я записую так, як я знайду в словнику. В словнику у мене на 22-й сторіночці написано.
А де цей словник?
Зараз я його вам покажу. Ведмідь. Я вписую.
І тепер пишу вже, як у словнику, і тепер пишу третій раз вже ведмідь. Ну, у мене не влізе, у вас влізе. Пишу ведмідь.
А де це писати?
Підручник, сторінка 26. Там, де у вас вільні рядочки, ми пишемо перше слово з пропуском, а друге слово пишемо, та, мабуть, давайте два напишемо. Ведмідь, а друге слово так, як у словнику.
Вибачте, що за опоздання.
Друге слово так, як у словнику.
А де це писати?
Я так зрозуміла, що підручника у нас немає. Ні?
Сторінка 26.
А, це в підручнику? Добре.
Сторінка 26. Наступна пара у нас олень. Я пишу спочатку з пропуском, потім шукаю в словнику, сторінка 69 в словнику, знаходжу і пишу так, підкреслюю. І останнє щиглик. Це слово в вашому словнику немає, тому що тут все ж таки всього 4 тисячі слів.
Який словник?
Але я то взяла свій словник великий і записую.
Орфографічний.
Не буду ж я весь час писати з пропусками. Я так, поки ви будете писати на сторіночці 29 в своєму підручничку, в зошиті з друкованою основою, будете записувати, що спочатку я пишу, на жаль, з пропуском, тому що я не знаю. Потім я дивлюся у словник і пишу так, як написано у словнику. То ви будете писати, діти, а я спробую знайти швиденько. Добре? Я тільки боюсь, що мені прийдеться зараз. <laughs> Прийдеться зараз, то я не дуже, то я не подумала.
Равна.
То я не подумала. Зараз, якщо я вискочу, діти, я зайду зразу.